В Кіровограді вшанували пам'ять студентів, загиблих у бою під Крутами. Нагадаю, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути в Чернігівській області відбувся бій між більшовицькою армією та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва. Серед студентів був і наш земляк Володимир Шульгін. Майже всі захисники загинули, а двадцять семеро студентів і гімназистів захопили в полон і стратили. В обласному центрі пам'ять загиблих під Крутами вшанували покладанням квітів до пам'ятника Шевченку. У заході взяли участь представники влади, інтелігенції, військові і молодь.
Вони, мої однолітки, вже залишили такий значний слід в історії незалежної держави. Наша Україна має залишатися єдиною, за це померло дуже багато людей. А те, що це були дуже молоді люди, показує про те, що молодь українська завжди була сильною і завжди говорила свою думку, незважаючи на жодні репресії.
Ми маємо пам'ятати той подвиг трьохсот студентів, які стали проти тринадцятитисячного війська більшовиків, які всі практично загинули, витримали навалу, п'ятигодинний бій. І я думаю, Україна повинна сьогодні пам'ятати цих людей, пам'ятати кіровоградця, який загинув, віддав своє життя.